І зараз ми маємо включення по телефону з нашим кореспондентом Галиною Черніковою, яка сьогодні відвідала Державну службу з надзвичайних ситуацій. Треба сказати, що там звертають увагу на те, як саме рятують населення Донбасу, яке страждає від обстрілів. Галю, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, що саме відбувається на місці?
Власне, щойно завершився брифінг у службі з надзвичайних ситуацій України. Його темою стало утворення Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуаціях на окупованих територіях України, Донеччини та Луганщини. Головою цієї комісії, як відомо, став прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. І тут наголосили сьогодні на основних завданнях – це оповіщення населення про виникнення надзвичайних ситуацій, проведення гуманітарних операцій, відновлювальних робіт і акцентували увагу на три міста в Донецькій і Луганській областях, зрештою в Донеччині, це Авдіївка, Дебальцеве та Маріуполь, в яких проводиться найбільша робота з населенням. Так, наприклад, Дебальцево, назване містом, де сталася надскладна ситуація, там немає ні централізованого воду, ні тепло, ні електропостачання, і комісія роздає в цьому місті гуманітарну допомогу, вже підвезено 5 тонн технічної та 6 тонн питної води для населення. Створюються такі пункти харчування, це дві польові кухні на 300 осіб кожна. У місті Маріуполь, зокрема у мікрорайоні Східний, який і постраждав під час обстрілів у суботу, підключені вже до електропостачання всі багатоповерхові будинки і завершується підключення приватних будинків в цьому секторі. Також створені намети з продуктами харчування, медикаментами, предметами першої необхідності, а також психологи державної служби допомагають людям, і до них звернулося вже більше тисячі людей. Сьогодні тут зазначили, що кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні складає на даний момент вже 12 686 людей. І основним меседжем прес-служби Служби надзвичайних ситуацій України є те, що введення режиму надзвичайної ситуації, як і режиму підвищеної готовності, в жодному разі не передбачає якихось обмежень для населення, а у посиленому режимі працюють якраз органи виконавчої влади, які відновлюють роботу на місцях. Студія.